Втомлений, не можеш заснути, маєш судоми, тоді, можливо, в тебе є недостача магнію. Але не будь дурним, не поспішай купувати будь-який магній. Зараз я розкажу тобі, чому магній малат від MST Nutrition саме те, що потрібно. Магній в формі малат – це магній, зв'язаний з яблучною кислотою. Яблучна кислота безпосередньо впливає на вироблення енергії в клітинах. І це не просто антистрес, це енергія, витривалість та менше втоми протягом дня. Якщо ти спортсмен, тренуєшся або просто вічно втомлений, саме малатова форма підійде тобі краще, ніж цитрат, оксид або навіть безгліцинат, тому що вона працює проти м'язової втоми та круто засвоюється через свою високу біодоступність. На одну порцію тут 140 мг чистого магнію. Особисто я вживаю на день 2-3 такі капсули перед сном, і це допомагає мені практично повністю закрити мою норму по магнію. Якщо бажаєш замовити такий магній малат від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua або промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.